На початку засідання головуючий висловив свою позицію щодо останніх подій, що відбуваються в країні. Зокрема, обурило Івана Балогу, що сотні тисяч людей зі всієї України піднялись, виявивши громадський спротив владі. Місяць минув, жодної реакції, результат – тільки проблеми з казначейством.
Це і гегемонія силових структур по відношенню до громадськості, до людей, це і питання передвзятості до бізнесу. Але саме більше, яке б'є сьогодні всіх українців, і в першу чергу органи місцевого самоврядування, це той біч, який називається державне казначейство, яке дійшло до апогею. Це результат роботи нашого уряду на чолі з Миколою Яновичем Азаровим. Я рахую, що це негативний результат, і можна спокійно говорити, що країна знаходиться перед дефолтному стані.
Нагадав і позицію обласних депутатів від партії регіонів, що не підтримали звернення до президента України щодо засудження дій органів центральної виконавчої влади щодо злочинного розгону мирного мітингу в Києві тридцятого листопада та відставки уряду Миколи Азарова. Тим не менше, повідомив і те, що заяву звернення до президента Януковича від п'ятдесяти восьми депутатів обласної ради все-таки направили. Розповів про ті події, що відбулись в області в міжсесійний період.
Було підписано угоду із Міністерством закордонних справ у місті Будапешті. Це додатково в рамках Східного партнерства на соціальні об'єкти з Закарпаття виділено п'ятсот тисяч доларів. Список об'єктів, які будуть реалізовуватися у дві тисячі чотирнадцятому році, він буде оприлюднений на чергових сесіях.
Нагородили Михайла Кічковського, колишнього голову обласної ради, завдяки якому і розпочалась тривала та плідна співпраця з партнерами з Височини нагрудним знаком, який, власне, партнери з Височини і передали. Далі депутати приступили до розгляду порядку денного про регіональну цільову програму розвитку водного господарства та екологічного оздоровлення басейну річки Тиса на тринадцятий-дві тисячі двадцять перший роки прозвітував Володимир Чіпак.
Вона заміняє ту програму, яка у нас була до цього, яку ми привикли протипаводковою програмою називати. Ця програма, вона охватує більш ширший перелік питань, які будемо вирішувати. Це в тому числі і експлуатація меліоративних систем, управління водними ресурсами, водопостачання і комплексний протипаводковий захист.
Далі депутати затвердили план роботи обласної ради на дві тисячі чотирнадцятий.
Рекомендувати голові облдержадміністрації та іншим ініціаторам подати в обласну раду проекти рішення відповідно від проекти рішення відповідно до тридцять першого січня, то що закон нас так зобов'язує, тридцятого травня, двадцять дев'ятого серпня, і це буде грудень, листопад місяць, так написано в законі.
Розглянули проект рішення про надання мисливських угідь у користування громадським організаціям, зокрема Берегівському районному товариству мисливців та рибалок.
У них закінчився термін користування Мисливськими угіддями, і вони його тепер переоформляють. тридцять одна тисяча гектарів.
За цей проект не проголосували. Депутати кажуть, змінилась площа оренди. Не проголосували й за передачу комплексу будівель і споруд санаторій «Перлина Карпат» у спільну власність територіальних громад області. Загалом сесія пройшла спокійно, депутати внесли зміни до бюджету дві тисячі тринадцять. Також оприлюднили низку депутатських запитів з питань розвитку фізичної культури та спорту в краї, охорони здоров'я, сім'ї та соціального захисту населення.